Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Стрілець на жовтень дві тисячі двадцять третього року. Отже, стрільці, давайте подивимося, що на вас чекає. А розпочнеться місяць з того, що п'ятого жовтня планета Меркурій змінює знак і переходить в знак Терези, а це для вас одинадцятий сектор гороскопу. Про що це взагалі говорить? Е, планета Меркурій – це планета, яка, е, відповідає за документи, за, е, спілкування, за поїздки недалеко, за транспорт. А одинадцятий сектор – це сектор всього онлайну. І це сектор так якби колективу, друзів, нашого оточення, тих людей, які нас оточують. Це означає, що в жовтні у вас буде багато спілкування, е, багато комунікації. І, е, можливо, це переросте в, ну, не тільки коли, знаєте, ми спілкуємось з друзями, а, можливо, це ще і наші клієнти. І це означає, що у вас буде велика зайнятість, можливо, якщо, е, можливо, ви будете підписувати контракти з різними компаніями чи за-, закривати угоди. Тобто це місяць багатий якби на спілкування. Е, наступне, що хочу сказати за планету Венера, адже дев'ятого жовтня Венера змінює знак і переходить, е, в знак Діва, а це для вас десятий сектор гороскопу. Венера – це планета, яка відповідає, е, за красу, за любов, за гроші. А, е, десятий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за нашу кар'єру і за наш статус. І там, де знаходиться Венера, це означає, що, е, у вас буде успіх в кар'єрі, може змінитись ваш статус. До речі, по Венері вам можуть запропонувати вийти заміж, а, або ви приймете рішення женитись. Е, ось, і, е, значить, вас, е, можуть підвищити на роботі, можуть бути зміни в вашій кар'єрі. Ой, напевно, в мене буде багато підписників, тому що, е, я по сонцю стрілець. <laughs> Е, от, і цей. Тому це для вас дуже хороше становище. Е, наступне, одинадцятого жовтня, планета Плутон, яка з травня місяця рухалась в ретроградному русі, е, тепер виходить в прямий рух, і це для вас другий сектор гороскопу. І, е, хочу нагадати, що Плутон, е, далі знаходиться в знаці Козиріг. І, е, яка різниця між тим, як Плутон рухався в ретро-русі і як він буде зараз рухатись в прямому рос-, русі? Це означає, е, наприклад, що Якщо у вас другий сектор, це сектор, який відповідає за роботу і за наші доходи, за то, за ті кошти, які ми самі заробляємо. Наприклад, якщо у вас була весь цей час, там п'ять місяців, якась невизначеність по роботі, ви не знали, працювати тут чи переходити на другу фірму, там ніби є якась пропозиція, але що по зарплаті точно не говорять і так далі, ви не знали. То зараз, коли Плутон буде рухатись в прямому русі, вам, ну, буде більш зрозуміло, що у вас по доходах, на що ви можете розраховувати, яка у вас зарплата, там, яка ставка, які є виплати, доплати і так далі. Або, наприклад, яку суму ви будете ставити за свої консультації або за уроки і так далі. Тобто, якщо по Плутону була така невизначеність, ніби якийсь туман в цій сфері, ви не розуміли, що вам далі робити, то зараз все буде більш зрозуміло. Е, наступне, дванадцятого жовтня, Марс змінює знак і переходить в знак Скорпіон, а це для вас дванадцятий сектор гороскопу. А дванадцятий сектор – це сектор, який відповідає за переїзд, за еміграцію, за е, взагалі е, всі езотеричні науки, за астрологію, за таро, також відповідає за психологію і, е, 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 і ще це сектор, який відповідає за духовний е, розвиток. І це, знаєте, сектор, який відповідає за духовні практики, за йогу, за медитацію. От, і е, коли там буде знаходитись Марс, це означає, що е, цього буде більше в вашому житті. Можливо, ви захочете там попрацювати е, з психологом, чи, може, більше захочете е, зрозуміти щось на тему астрології, захочете для себе щось повивчати, зрозуміти більше себе, тому що, звичайно, все це про роботу над собою. Хтось хоче йти в цю роботу, хтось не хоче йти. І так само, як робота з психологом, це, напевно, в перш, в першу чергу про біль, особливо там перший рік роботи, про багато таких усвідомлень, можливо, які ми, ну, не хочемо знати, тому багато людей в це не йде. Також це може бути тема еміграції і переїзду десь далеко. Це означає по дванадцятому сектору, це переїзд три тисячі плюс кілометрів від вашого дому, від місця, де ви народились. Тобто це дуже далекі країни, типу як Індія, Китай, Японія, Австралія, Мексика, Америка, там Південна Африка, ну, типу, це щось дуже далеко. Я так зорієнтувала, якщо ви <laughs> народились в Україні, наприклад. Е, от, і, і по Марсу це означає, якщо у вас, ну, була затримка по документах, ви не знали, коли їхати, що там буде з квартирою, з житлом, з роботою, то Марс це все пришвидшить. Е, Марс дає якби ресурс на швидкість. Ось. Е, наступне хочу сказати, що жовтень – це, звичайно, місяць затемнень. І в жовтні відбудеться два затемнення, і перше з них відбудеться вже чотирнадцятого жовтня, і це буде сонячне затемнення в двадцять одному градусі знаку Терези, і це для вас одинадцятий сектор гороскопу. Е, що хочу сказати, як дати таку рекомендацію, як краще переглядати гороскопи. Ви можете дивитись свій гороскоп по сонцю, як ви стрілець, потім ви можете розрахувати натальну карту онлайн в інтернеті і дивитися, значить, де у вас знаходиться місяць, в якому знаці зодіаку, дивитись гороскоп по місяцю, потім ви можете подивитися, де у вас, значить, знаходиться асцендент, дивитися по асценденту. А ще є е, таке поняття в багатьох гороскопах, це зустрічається як стеліум планет, парад планет в одному знаці. Наприклад, в мене особисто п'ять планет знаходиться в знаці Козиріг. І, звичайно, цей знак е, на мене має вагомий вплив, особливо ще якщо там знаходяться особисті планети, такі як Сонце, Місяць, Марс, Меркурій і Венера. І тому е, зверніть на це увагу, бо, можливо, цей знак на вас може мати більший вплив, ніж сонячний знак і асцендент. І коли ви дізнаєтесь свій е, особистий гороскоп по натальній карті, зверніть увагу, чи є у вас е, планети в знаці Терези, а саме в двадцять першому плюс-мінус градусі. Тоді на вас це затемнення буде мати важливий вплив. І вертаючись до теми затемнень, затемнення – це як новий місяць, але в рази сильніше, з набагато потужнішою силою. І це, значить, означає, що е, щось нове увійде в ваше життя. А по одинадцятому сектору це може бути нове знайомство. І по затемненню, якщо ми з кимось знайомимось по затемненню, це, звичайно, буде мати на нас, ну, такий дуже важливий вплив. Ця людина на наше життя дуже може вплинути.
Е, ось, е, наступне хочу сказати про Меркурій, е, адже Меркурій зараз дуже швидко рухається, і двадцять другого жовтня Меркурій змінює знак і переходить в знак Скорпіон, а це для вас дванадцятий сектор гороскопу. А дванадцятий сектор, як я говорила попередньо, це сектор імміграції, сектор духовності, сектор такого розвитку в, по езотеричних науках. І взагалі дванадцятий сектор для вас буде дуже сильним в жовтні місяці. Якщо у вас там були плани попрацювати з психологом, то самі зірки вам говорять, що це хороший для цього час, і ви будете задоволені результатом. І, ну, якщо у вас є така потреба і бажання, то я б радила не відкладати. І ще е, двадцять третього жовтня Сонце, наше світило, переходить теж в знак Скорпіон. Сонце змінює знак десь орієнтовно раз в місяць, і це ще більше підсилить ваш дванадцятий сектор. Тому у вас в жовтні місяці буде робитись такий акцент на вашу духовність, на ваш духовний ріст, розвиток, на внутрішні переживання, трансформації, ну, можливо, звичайно, ще переїзд кудись далеко, ось такого плану. І закінчиться місяць місячним затемненням, яке відбудеться, е, значить, в е, п'ятому градусі знака Телець, і це буде двадцять восьмого жовтня. Е, і, значить, це для вас е, шостий сектор гороскопу. І закінчується серія затемнень на осі Телець-Скорпіон. Це для вас шостий і дванадцятий сектор гороскопу. А шостий сектор – це сектор, який відповідає за роботу і здоров'я. І, можливо, для вас, звичайно, місячне затемнення – це про закінчення, про завершення якогось етапу. Можливо, ви зміните свій вид діяльності і зміниться ваша робота. Це перше. Наступне, що е, може змінитися ваша рутина і е, щось, що стосується теми вашого здоров'я. Наприклад, ви будете більше часу е, ходити на піші прогулянки, чи, можливо, будете більше часу е, там е, приділяти е, там так само йозі, медитації, тому що у вас багато планет знаходиться в дванадцятому секторі. Або, наприклад, ну, ви займалися одним спортом, і зараз ви розумієте, що ви хочете щось змінити і не займатися цим, а займатися чимось іншим. Ось.
Такий, значить, цікавий місяць жовтень на нас чекає. Це місяць буде, для вас буде дуже актуальна тема і спілкування, і вашого оточення, і тема здоров'я, роботи, і тема внутрішніх трансформацій. Ой, тема роботи для вас, стрільці, дуже актуальна вже не перший рік, тому що там знаходиться Уран, там ще увійшов Юпітер, і Юпітер буде там до травня двадцять четвертого року, так що напишіть в коментарях, як там у вас з роботою. От, е, дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.